Ви коли-небудь замислювалися, які історії приховують люди за ретельно вибудованим образом? Щодня ми зустрічаємо тих, хто посміхається, говорить приємні речі і здається щирим. Але іноді інтуїція підказує, за цією маскою ховається щось більше. Люди легко грають свої ролі. Вони можуть здаватися добрими, уважними, порядними, але насправді істинний характер людини розкривається не в її словах, а в тому, що залишається непоміченим для більшості. Не потрібно бути філософом чи психологом, щоб побачити справжню сутність інших. Достатньо знати, куди дивитися. Сьогодні ми розглянемо прості принципи, які допоможуть вам побачити, що там за маскою. Це невловимі життєві маркери, які проявляються в найзвичайніших моментах. Навчившись їх помічати, ви почнете краще розуміти оточуючих і свідомо вибирати, кого впускати у своє життя. Уявіть, що ви здатні розшифровувати приховану мову чужих вчинків, помічати найменші деталі, які видають справжню натуру людини. Саме в цих тонких сигналах криється ключ до розуміння не лише інших, а й самого себе. Тому залишайтеся уважними, відкритими та неупередженими. Те, що ви дізнаєтесь сьогодні, може назавжди змінити ваш погляд на людей. Як людина ставиться до тих, хто не може відповісти їй взаємністю. Якщо ви хочете побачити справжню сутність людини, не слухайте її слова і не звертайте уваги на гучні жести перед публікою. Дивіться на те, як вона поводиться з тими, хто нічого не може їй дати взамін. Стоїки вірили: справжня доброчесність не потребує визнання і не залежить від думки оточуючих. Вона не визначається високими посадами, багатством чи статусом. Вона проявляється в дрібницях, у тому, як людина поводиться з тими, хто не впливає на її успіх чи не може віддячити за послугу. Уявіть собі переповнене кафе. Бариста, перевантажений замовленнями, помиляється і подає клієнту не той напій. Як клієнт відреагує? Він може вибухнути, вимагати негайного виправлення, принизити працівника перед іншими, або ж спокійно вказати на помилку, проявивши терпіння. Перший варіант може здатися виправданим, але другий показує набагато більше – уміння зберігати повагу до інших навіть у ситуаціях, коли є можливість бути грубим. Це стосується не лише обслуговуючого персоналу, а й будь-якої взаємодії в житті. Справжній характер людини можна побачити в тому, як вона спілкується з офіціантом, кур'єром, таксистом, прибиральником, випадковим перехожим.
Чи помічає вона літню людину, якій важко перейти дорогу? Чи дякує за послугу, навіть якщо вважає її незначною? Чи навпаки думає, що ті, хто займає незначні посади, не заслуговують на поважне ставлення? Повсякденні моменти часто залишаються непоміченими, але саме вони розкривають сутність людини. Той, хто не вважає за потрібне сказати просте «дякую», хто нетерплячий до тих, хто просто виконує свою роботу, або дозволяє собі грубість, демонструє власну внутрішню слабкість. Для нього важливо відчувати перевагу, самоутверджуватися за рахунок інших, бо всередині він не впевнений у власній цінності. Стоїки вірили, що наші вчинки – це дзеркало нашого внутрішнього світу. Марк Аврелій писав: «Плід цього життя – хороший характер і вчинки, спрямовані на загальне благо». Доброта не потребує визнання і не є інструментом демонстрації моральної переваги. Вона не є разовою акцією, а звичкою обирати повагу, терпіння і щирість. Кожне слово підтримки, кожна хвилина терпіння, кожна маленька послуга, надана без очікування чогось у відповідь, це не просто жести, а відображення справжнього характеру. Якщо ви хочете зрозуміти, хто перед вами, не слухайте, що він говорить, дивіться, як він поводиться, коли за ним ніхто не спостерігає. Психологи підтверджують, ставлення людини до тих, кого вона вважає незначними, це дзеркало її істинної сутності. У такі моменти немає потреби будувати образ, шукати вигоду чи справляти враження. Вона поводиться так, як звикла, виявляючи своє ставлення до оточення без фільтрів і масок. Стоїки дотримувалися тієї ж думки. Справжня гідність людини проявляється не у словах, а у вчинках. Марк Аврелій писав: «Характер людини проявляється в тому, як вона робить звичайні речі». Це означає, що важливі не гучні заяви про моральність і не красиві публічні жести. Важливі ті моменти, які здаються незначними, бо саме в них приховується правда про людину. Як вона спілкується з офіціантом, якщо замовлення затримали? Чи дозволяє собі різкість, коли кур'єр помилився з адресою? Чи грубить продавцю, якщо ціна в чеку виявилася вищою за очікувану? Ці ситуації можуть здаватися дрібницями, але саме вони формують чіткий поведінковий шаблон, за яким можна зрозуміти дуже багато. Стоїки вважали, що контроль над емоціями – це ознака сили. Вони вчили, що важливо не просто зберігати холоднокровність, а усвідомлювати, Будь-яка ситуація – це випробування характеру. Якщо людина дозволяє дрібницям визначати її настрій і керувати її реакціями, це свідчить про її слабкість. У суспільстві, де багато хто звик ділити людей на важливих і другорядних, особливо важливо навчитися помічати такі моменти. Як людина поводиться з касиром у магазині? Як розмовляє зі стареньким сусідом? Як реагує, коли за нею ніхто не спостерігає? Якщо вона проявляє роздратування і нетерпіння, це тривожний знак. Сказати «дякую», проявити терпіння, бути ввічливим, навіть коли обставини провокують роздратування, це нічого не коштує, але говорить про людину все. Не слова визначають, хто вона, а її поведінка в моменти, коли у неї є вибір. Зверхнє ставлення до тих, хто не може відповісти взаємністю, часто приховує глибоку невпевненість. У психології таку поведінку пов'язують із почуттям неповноцінності та потребою у зовнішньому підтвердженні своєї значущості. Люди, які принижують інших, насправді намагаються приховати власні слабкості, підкреслюючи свою уявну перевагу. Стоїки розуміли це ще тисячі років тому. Той, хто спокійний усередині, не має потреби доводити свою перевагу зовнішніми демонстраціями. Як писав Сенека, чим вища людина, тим скромнішою вона має бути. Справжня впевненість у собі проявляється не в бажанні підкорювати інших, а в умінні контролювати себе, у терпінні та усвідомленості. Зверхність – це не просто особистий недолік, а серйозний сигнал. Вона шкодить не лише у стосунках між людьми, а й у професійному середовищі. Якщо хтось дозволяє собі грубість або поблажливий тон у спілкуванні з підлеглими, обслуговуючим персоналом чи навіть випадковими людьми, це багато що говорить про його характер. Справжня доброта не потребує глядачів. Вона проявляється не у великих жестах, а в повсякденних дрібницях, у терпінні, ввічливості та повазі до всіх без винятку. Стоїки вчили не лише помічати поведінку інших, а й аналізувати себе. Чи завжди ми поводимося так, як очікуємо від інших? Чи терплячі ми, коли ніхто не бачить? Марк Аврелій писав: «Не витрачайте час на роздуми, яким має бути хороша людина, станьте нею».
Наш характер визначається не словами, а реакціями в складних ситуаціях. Стоїки вважали, що сила – це здатність контролювати свої емоції, не дозволяючи обставинам керувати собою. Дотримання обіцянок – показник характеру. Кожне слово, дане іншому – це міст довіри. Якщо людина виконує обіцяне попри труднощі, це показує її надійність і самоповагу. Якщо ж вона легко порушує зобов'язання, вона втрачає не лише довіру інших, а й власну гідність. Справжня цінність не в тому, як тебе оцінюють інші, а в тому, як ти оцінюєш самого себе. Епіктет. Карл Роджерс вважав, що наші вчинки формують нашу самоідентичність. Кожне виконане зобов'язання зміцнює внутрішню цілісність, тоді як порушене підриває довіру не лише оточення, а й до самого себе. Епіктет казав: не говори, ким ти є, покажи це своїми вчинками. Якщо ви самі мали б на себе покластися, чи довірили б собі? Перевірка чесності у складні моменти. Справжня надійність проявляється, коли обставини ускладнюють виконання обіцянок. Людина, яка дотримується слова, навіть у важких ситуаціях, демонструє моральну силу. Якщо ж вона легко здається або виправдовується, це сигнал, що її обіцянки не мають ваги. Якщо обіцянку виконати неможливо. Чесна людина визнає проблему без виправдань, пояснює ситуацію відкрито та бере відповідальність. Це не лише прояв поваги до інших, а й спосіб зберегти довіру. Справжня сила не в словах, а в здатності діяти відповідально. Слова мають значення, якщо підтверджені вчинками. Якщо людина виправдовується, перекладає вину чи знецінює проблему, її слова поступово втрачають вагу. Стоїки вважали, що справжня цілісність людини проявляється у відповідності слів і вчинків. Епіктет казав: не говори про свої принципи, живи згідно з ними. Чесність – не слабкість, а сила. Справжня моральна зрілість – це не лише виконання обіцянок, а й готовність визнати помилки. Мудрість – це і дія, і усвідомлення меж. Багато хто дає зайві обіцянки через страх розчарувати інших, але стоїчна мудрість говорить: знати свої межі та вміти сказати «ні» – не слабкість, а відповідальність. Дрібні вчинки розкривають характер сильніше за гучні слова. Надійна людина тримає слово навіть у дрібницях. Обіцянки перед собою – основа характеру. Ми часто даємо собі обіцянки – змінити звички, більше розвиватися, почати нове життя з понеділка. Але чи виконуємо їх? Стоїки вважали, що найважливіші зобов'язання – це ті, що ми даємо самим собі. Епіктет казав: людина сильна не словами, а тим, що підкоряється своїм принципам, а не слабкостям.
Кожне виконане обіцяння зміцнює самодисципліну та віру в себе, а порушене підточує фундамент самоповаги. Чесність із собою – перший крок до впевненості. Якщо людина щодня приділяє час розвитку, вона не лише вдосконалює навички, а й формує впевненість у власних силах. Якщо ж постійно відкладає справи та виправдовується, то з часом втрачає мотивацію і розчаровується в собі. Сенека писав: «Той, хто не може керувати собою, не може керувати нічим іншим». Стоїки вірили, що стійкість у малому формує силу у великому. Дії важливіші за слова. Важливо не лише говорити про принципи, а й жити згідно з ними. Чи людина виконує обіцянки навіть тоді, коли це незручно? Чи визнає помилки і виправляє їх? Саме ці дрібниці показують її справжній характер. Задумайтесь, чи часто ви звертаєте увагу на дії людей, а не їхні слова? Чи є обіцянки, до яких ви могли б ставитися відповідальніше? Які маленькі кроки допоможуть вам жити у злагоді зі своїми цінностями? Наслідування власних принципів надає життю глибину та зміст. Врешті-решт, саме наші вчинки формують спадщину, яку ми залишаємо після себе. Моцно дякую, якщо дослухали. З вас вподобайка і підписка. До зустрічі!